Кожного року працюючим пенсіонерам здійснюється перерахунок пенсій. В області у нас їх п'ятдесят чотири тисячі працюючих пенсіонерів, і в травні місяці до десятого числа, отримавши від податкової служби звітність повністю про працюючих, тобто то ми знаємо, що сорок днів здається звітність, за перший квартал ми мали можливість у чер-, у травні місяці зробити нарахування цих підвищень на червень місяць. По стажу роботи порядка дванадцять тисяч триста пенсіонерів отримав і дві тисячі шістсот – це перерахунок, де стаж і заробітна плата людина вигідна. Середній сам перерахунок по стажу, ну, ніби невеличкий, сто шість гривень складає, а по е, стажу і заробітній платі десь двісті тридцять шість гривень в місяць. Підвищення це нами зроблено в автоматичному режимі, не потрібно до нас подавати ніякі документи. Разом з тим, я тут скажу, що доплата або виплата буде і за квітень, і за травень місяць люди отримають уже у червні місяці. Пенсіонери, які вийшли на пенсію пільгову, скажімо так, так, це у нас буває лікарі, медики і тому подібне, право на перерахунок, да, якщо вони працюють на інших роботах, будуть мати тільки при настанні пенсійного віку, тобто шістдесят років. Людина могла вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят чотири, пропрацювала два роки, їй п'ятдесят вісім, до прикладу. Там перерахунок не здійснюється, тільки тоді, коли тому що вона вийшла на пільгову пенсію. І прописано було в постанові, що пенсія е, державного службовця, науковця, самоврядування і так далі буде здійснюватися або індексуватися з першого липня. Тобто в нас чекає слідуючий перерахунок. Всім е, ті категорії, які я назвала, в червні місяці ми будемо індексувати на індекс дев'ятнадцять і сім, і відповідно вже у липні місяці ця категорія людей отримає підвищений розмір пенсії.